Вітаю! Мене звати Кирило Сидоренко. Я практикуючий адвокат в сфері антикорупційного законодавства. А саме допомагаю суб'єктам декларування під час формування їхніх доброчесних декларацій. Надаю правничу допомогу у можливих ризиках моніторингу способу життя або повних перевірок НАЗК. Окремо надаю правничу допомогу при складанні адміністративних протоколів чи порушених кримінальних провадженнях. Залишилось вже декілька днів до кінця кампанії «Е-декларування двадцять двадцять чотири». І тепер давайте ми детально розглянемо кожен розділ, щоб убезпечити себе від можливих ризиків. Сподіваюсь, ви отримали довідки про доходи стосовно себе та членів сім'ї, яких ви будете вносити до декларації. Отримали довідки по всім розрахунковим рахункам в банківських установах щодо себе та членів сім'ї. У разі придбання або реалізації майна рухомого чи нерухомого перед вами знаходяться першочергові документи. І тепер давайте спочатку розберемося, яким чином необхідно входити до свого особистого кабінету і почергово формувати кожен розділ Е-декларації. І так, для подачі доброчесної декларації ми з вами в пошуку вбиваємо «Подати Е-декларацію» на сайті НАЗК. Пишемо «Подати, подати декларацію НАЗК». Відразу буде перше посилання на офіційний сайт, де буде написано Єдиний державний реєстр декларацій, вхід до системи. Переходимо. З урахуванням нашого сформованого електронно-цифрового підпису ідентифікуємо себе, увійти у систему свого кабінету. Якщо ви вже неодноразово подавали Е-декларації, у вас будуть в розділі «Мої документи» всі попередні декларації. І остання декларація або минула, у вас буде можливість в розділі «Дії» переглянути або створити на основі попередньої декларації нову за ту, яку ви будете подавати за звітні саме двадцять четвертий рік. На базі вказаної декларації останньої ми будемо формувати нову декларацію. Створити нову декларацію на основі цієї, переходимо до посилання. У вас буде попередження.
В подальшому вам необхідно буде, що ви підтверджуєте і ознайомленість з порядком заповнення Е-декларації. Необхідно в відповідному блоці поставити «Ознайомити», перейти за заповнення безпосередньо форми Е-декларації. Відразу ви бачите, що у вас чернетка, яку ви будете заповнювати до моменту кожного розділу внесеної інформації до декларації. Якщо ви продовжуєте або припинили виконувати функції держави, вам необхідно, перш за все, поставити відповідне значення, чи продовжити або припинили виконувати функції держави. Зазначити, за який саме рік. Наступний розділ. Другий розділ є декларація. два крапка один. Інформація про суб'єкти декларування. Якщо у вас вірні всі дані, які залишилися в чернетці, передивляємося, перевіряємо, якщо вони збігаються. Інформація для ідентифікації за межами України, яка сама інформація, якщо вона збереглася щодо наявності вашого закордонного паспорта зі всіма відомостями. Також вам необхідно перевірити, чи є позначки відсутні чи наявне громадянство або підданство іншої держави. Ви зазначаєте, що саме. В даному полі, де саме ви працюєте на сьогоднішній день, вам необхідно зазначити, яка саме організація, в якій ви працювали до того, як ви звільнилися. Переходимо до наступного розділу «Інформація про членів сім'ї». Ви обов'язково повинні визначитися, хто саме буде підпадати під вказану категорію. Якщо у вас залишились ті самі члени, вам необхідно перевірити дійсність тієї інформації, яка збереглась в чернетці. Якщо інформація дійсна, або вам необхідно зробити внесення нових членів сім'ї, вам необхідно в позначки додати, перейти за посиланням і визначитися зі членом сім'ї, який буде доданий до вказаної декларації.
В третьому розділі «Об'єкти нерухомості» вам необхідно зазначити відомості не лише про себе, про нерухоме майно, а про кожного члена сім'ї щодо наявності земельних ділянок, а також інших приміщень, житлових чи нежитлових. В кожному полі ви повинні зазначати чітку інформацію згідно витягу з реєстру речових прав або з тих документів, які є першоджерелом, без закруглювання щодо площі і безпосередньо ціни вартості об'єкту. Якщо був доданий новий суб'єкт, мається на увазі член сім'ї до вашої декларації, вам необхідно додати в розділі всю наявну інформацію щодо нерухомого майна згідно відповідних блоків полів. Зберегти відповідну інформацію. Також хочу зазначити, якщо ви маєте недобудову, але вказана недобудова знаходиться на земельній ділянці, які належать вам або вашим членам сім'ї, то саме в вказаній, вказаному розділі об'єкти нерухомості вам необхідно зазначити вказану інформацію про земельну ділянку, а вже в наступному розділі об'єкти незавершеного будівництва необхідно буде зазначити, яка саме недобудова або об'єкт, який будується. Вам необхідно зазначити згідно інформації, яка додається в кожному блоці полів об'єкти незавершеного будівництва, розділ номер чотири. Цінне рухоме майно, крім транспортних засобів, є відповідне роз'яснення, що саме відноситься до вказаних е- об'єктів. Прошу з ними ознайомитись і у разі наявності саме зазначити в цьому розділі. Розділ номер шість «Транспортні засоби». Також хочу зазначити, що після кожного розділу або в кожному розділі є посилання на сайті НАЗК щодо роз'яснень кожного об'єкту рухомого чи нерухомого майна. Хочу зазначити також, що якщо не змінилося, ви не реалізували транспортні засоби або ви придбали транспортний засіб, вам необхідно зазначати кожну інформацію по кожному виду рухомого майна в відповідних блоців, в відповідних блоках полів.
Цінні папери також є гіперпосилання на відповідні роз'яснення, які нададуть змогу вам у разі наявності відповідних облігацій або цінних інших паперів, які повинні бути зазначені в відповідному розділі. Корпоративні права у разі наявності у членів сім'ї е, інформації, що вони відносяться і є зареєстрованими в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, які ви можете самостійно перевірити вказану інформацію стосовно кожного члена сім'ї і зазначити згідно розділу «Корпоративні права». На прикладі можемо додати, визначаємо, де саме знаходиться вказане підприємство, зазначаємо код, найменування. Якщо це, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, то ми пишемо, наприклад, ТОВ П Р. В розділі «Інформація про корпоративні права» ми зазначаємо країну, реєстрацію. Якщо це Україна, зазначаємо Україну, код відповідний, найменування, на прикладі ТОВ П Р, форма організаційна ТОВ товариство з обмеженою відповідальністю. Зазначаємо саме вартість частки в грошовому вираженні, якщо це, наприклад, п'ятдесят відсотків, то необхідно зазначити, яка саме сума, наприклад, п'ять тисяч гривень, в відсотках п'ятдесят, згідно уставних документів, дата набуття, дату реєстрації, входження члена сім'ї безпосередньо до вказаного товариства, зазначаєте саме яка дата. Далі в розділі «Передано чи не передано корпоративні права в управління». В наступному розділі ви зазначаєте інформацію щодо особи, якій належить об'єкт, і особа, якої стосується. Це чоловік або безпосередньо суб'єкт декларування чи жінка. Зазначаєте, хто саме. Необхідно додати і зберегти вказану інформацію. Таким чином, ви повністю заповнюєте розділ, що стосується корпоративних прав. Далі, в наступному розділі номер дев'ять Якщо інформація була зазначена у восьмому, а саме юридична особа, трасти або інші подібні правові утворення, вам необхідно зазначити всю наявну інформацію про вказане підприємство. Наявна інформація, додати, те ж сама інформація, де знаходиться головний офіс, код, найменування, адреса юридичної особи, організаційна правова форма, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, обов'язково електронна адреса, яка збігається з уставними реєстраційними документами, телефон, який зазначений у підприємства, інформація щодо особи, якої стосується, чоловік або дружина, член сім'ї, необхідно буде додати, щоб зберегти. Натискаємо «Зберегти об'єкт», і тим самим у вас вся інформація буде належна згідно вказаного розділу. Переходимо до наступного розділу. Нематеріальні активи. Тобто тут інформація здебільшого, що стосується прав власності інтелектуальної щодо себе та членів сім'ї, які виражені в грошовому еквіваленті, а також вся інформація, що стосується криптовалюти. Якщо вона відсутня, позначка відсутня інформація декларування в цьому розділі, переходимо в наступний. Дуже важливий розділ. Перед тим, як його заповнювати, прошу ознайомитися саме з роз'ясненнями, що стосується видів доходів, які саме і як необхідно їх зазначати. В даному розділі інформація щодо доходу ми бачимо вид доходу. Вам необхідно зазначити, який саме вид доходу, наприклад, заробітна плата, розмір вам необхідно зазначати саме нараховану з урахуванням платежів обов'язкових зборів, а не ту, яку ви отримали на руку. Джерело доходів вам необхідно вказати, хто саме був безпосередньо е, тією установою або організацією, яка саме нараховувала вам вказану заробітну плату. Необхідно зазначити інша фізична або юридична особа. Юридична особа зареєстрована в Україні, зазначити код, назву та зберегти. Це буде якраз належна подана інформація. Далі, стосовно кого інформація, суб'єкта декларування, додати, тим самим ви визначаєте належного суб'єкта, зберегти. І так само по кожному члену сім'ї, яка саме Сума. Зберігайте об'єкт. Окремо хочу зазначити з урахуванням державних програм щодо є-підтримки, є-кешбеку і інших державних програм, на прикладі є-кешбек або зроблено в Україні, вам необхідно зазначити в наступних полях вид доходу, обрати позначку «Інше», яке саме необхідно зазначити національний кешбек, джерело доходу, інша фізична або юридична особа, тип особи, юридична, юридична особа зареєстрована в Україні, код необхідно зазначити тридцять сім п'ятдесят вісімдесят п'ять дев'яносто шість. Відразу підтягується Міністерство економіки України. Зберігаєте. Кого стосується, хто отримав вказану допомогу, а саме суб'єкт, наприклад, декларування, додати і зберігаєте об'єкт. Та ж сама процедура, що стосується зимової підтримки і інших видів державних програм, у разі, якщо ви її вказаною програмою користувалися. Переходимо до наступного розділу. Переходимо до розділу «Грошові активи». Також перед зазначенням всієї інформації прошу ознайомитися з відповідними роз'ясненнями і зазначити наявні грошові кошти, якщо вони у вас в готівковому форматі або безготівковому на останній звітній день. Прошу про ці відомості перш за все отримати в банківській установі і зазначити щодо готівкового формату наявності грошових коштів у кожного члена сім'ї. Переходимо до наступного розділу. Банківські та інші фінансові установи, інформація щодо ваших рахунків. Перевіряємо щодо наявності попередньої чернетки І хочу зазначити, що в даному розділі все вже сформовано. Лише хочу зазначити, що необхідно перевірити, хто саме користується, хто саме відкривав банківські рахунки. Якщо це було не ви особисто, то необхідно зазначити інформацію стосовно кожної особи, яка має право користуватися або відкривала вказаний рахунок. Якщо інформація, яка збереглася, відповідає дійсності, зберегти об'єкт і перевіряємо по кожному саме члену сім'ї. З урахуванням нових роз'яснень рахунки і бан-рахунки не зазначаються саме в цьому розділі. Лише необхідно зазначити, в якій установі і яка кількість була відкрита або користувалася вами у звітньому періоді. Переходимо до наступного розділу. Фінансові зобов'язання. Також необхідно вам ознайомитися, яка сума необхідна буде для зазначення в цьому розділі. Тому ознайомтесь з роз'ясненням. Якщо не перевищує вказане п'ятдесят прожиткових мінімумів, то необхідності подавати вказані відомості в цьому розділі немає. Видатки правочини. Якщо видатки правочини в розділ чотирнадцять вами безпосередньо як суб'єктом декларування не були здійснені, не було придбано або припинено право власності, або реалізовано якесь майно, то відомості стосовно членів сім'ї вказаний розділ не зазначається. Якщо у звітньому періоді не було, то ми ставимо позначку «Відсутня інформація» і переходимо до наступного розділу, розділу п'ятнадцять. У п'ятнадцятому розділі роботи за сумісництвом суб'єкта декларування необхідно зазначити, у разі якщо вами надаються якісь викладацькі послуги, ви здійснюєте спортивну суддівську роботу, то лише в даному випадку, якщо вона не протирічить антикорупційному законодавству, вам необхідно зазначити, яке саме виконується робота. Якщо вона відсутня, в розділі в блоці полі «Відсутня інформація» переходимо до наступного розділу. Входження суб'єкта декларування до керівних та ревізійних чи наглядових органів об'єднань організацій у розділ шістнадцять з урахуванням роз'яснень обов'язково необхідно перевірити вказану інформацію. У разі наявності відомостей, які підходять безпосередньо до вас, то необхідно зазначити вказану інформацію.
У разі її відсутності в полі полів зазначаємо відсутня вказана інформація. Є різні блоки збереження чернетки, подати документи або автозаповнення. Автозаповнення дає можливість, якщо вами вже були попередньо сформовані є декларації, які надасть змогу, але інформація, яка буде сформована в цьому автозаповненні, повинна бути перевірена все одно для належності поданих відомостей. Зберегти чернетку або подати декларацію. Таким же чином вам необхідно ідентифікуватися через ваш електронний цифровий підпис. Підтвердження щодо збереження або направлення поданої вами декларації, успішно поданої, прийде безпосередньо до вашого кабінету. А якщо збережена чернетка виявить якісь помилки, вам будуть надані які самі кроки ви пропустили або невірно заповнили кожен з цих розділів. В моїх повідомленнях у вас буде зазначена інформація, що чернетка успішно збережена або вами подана відповідна декларація. Також у вас буде лише один місяць з дня поданої декларації для подачі виправленої і лише одна спроба. Ми з вами спільно пройшли кожен розділ Е-декларації. Сподіваюсь, вказана інформація буде корисною у використанні. У разі індивідуальних консультацій інформація буде знаходитися в описі вказаному відео. Будьте уважні та законодружні, все буде Україна!